Привіт! Дія стає доступнішою для іноземців з біометричними посвідками на проживання. У застосунку тепер доступна посвідка на тимчасове або постійне проживання. Тобто громадянин іншої держави зможе ідентифікувати свою особу та користуватися функціями застосунку. Щоб документ з'явився в Дії, треба мати посвідку у вигляді пластикової картки з електронним чіпом, видану після двадцять п'ятого квітня дві тисячі вісімнадцятого року, смартфон з ен еф сі-чіпом, банківський рахунок для авторизації через Банк ай ді, податковий номер. Як підтягнути посвідку в Дію? Оновіть застосунок. Авторизуйтеся через Банк ай ді. Прогортайте до кінця та натисніть «Додати документ». Виберіть «Посвідка на постійне проживання». Ознайомтесь з текстом та натисніть «Далі». Натисніть кнопку «Считати» та наведіть смартфон на код, що на зворотньому боці документа. Шукайте код внизу документа, він містить цифри, букви та ваше прізвище та ім'я. Прикладіть пластикову посвідку до заднього боку телефона. Не рухайте смартфоном, зачекайте, доки сканування завершиться. Тепер підтвердіть особу за допомогою фото. Радимо зробити селфі з гарним світлом, щоб Дія одразу вас впізнала. Готово! Шукайте посвідку в галереї документів. Тепер люди з посвідками на проживання матимуть можливість створювати Дія.Підпис та користуватися сервісами Дії. Цифровізація триває. Підписуйтесь на канал, стежте за оновленнями.